Друзі, вітаю на Українській правді. Це УП Лайф. Далі у нас буде, як на мене, важка, неприємна, ну і достатньо складна розмова, яка стосується і тарифів на електроенергію, і тої ситуації, яка склалася у нас сьогодні в енергосистемі. Будемо говорити на цю тему фахово з людьми, які на цьому знаються. Долучаю до нашої розмови одразу Володимира Кудрицького, голову правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Володимире, я спочатку звернуся до повідомлення моїх колег із Forbes, із «Економічної правди». Вони пишуть в один голос про те, що з 30 травня Кабмін перегляне тарифи на електроенергію і що вони зростуть для населення наступним чином. До 100 кВт, якщо споживає людина, це буде 2 гривні 64 копійки. Якщо вже більше 100 кВт, це 4 гривні 80 копійок. І мої колеги, наприклад, з «Економічної правди», вони порахували, що, наприклад, 90 кВт буде вартувати 237 гривень 60 копійок, ну так в середньому. А якщо вже це вже буде 150 кВт, наприклад, бо рахується повний цей обсяг 150 кВт, то це вже буде 720 гривень на місяць. В мене до вас одразу декілька питань, їх багато, вони складні. Перше, чи можете ви підтвердити, що дійсно існують розмови про те, що тариф будуть підвищувати? Наскільки ці цифри, які відповідають, наскільки ці цифри оприлюднені в ЗМІ, відповідають дійсності? І, на вашу думку, наскільки це обґрунтоване рішення сьогодні? Бо я розумію, що якщо воно умовно вже є в ЗМІ в тому чи іншому прояві, то до цього рішення дійшли і воно є необхідним і болючим.
Дякую <clears throat> за ваші запитання. Я одразу мушу зазначити, що питаннями тарифів на електроенергію для населення Укренерго не займається. Ми організація, яка основною місією, скажімо так, якої є слідкувати за тим, щоб енергосистема працювала, щоб у всіх було світло, або щоб хоча б не було такого, знаєте, загальної якоїсь загальнонаціональної проблеми з електрикою, щоб енергосистема була цілісною. Тому це питання трошки проходить повз нас. Воно дійсно обговорюється, і я ці обговорення бачу в основному в засобах масової інформації, в експертному середовищі. Причому обговорюються дуже різні варіанти, дуже різні там можливі тарифи нові для населення. Я вам не можу зараз підтвердити, я не бачив особисто ніяких документів, де були б зафіксовані якісь пропозиції щодо нових тарифів. Щодо того, Чи правильно, скажімо, робити диференціацію, ну, по обсягах споживання? Теж пробувалися різні підходи. Якщо пам'ятаєте, пару років тому у нас були різні, по суті, тарифи для різних обсягів споживання вже. Те, що ви озвучили зараз, я так розумію, це якась версія, яка теж в пресу попала. Це означає, що просто ті люди, які споживають мало, у них чек за електроенергію буде набагато меншим, ніж ті люди, які споживають там більше якогось порогу. Має це бути 100 кВт там, чи 150 кВт годин на місяць, чи 200, чи 90. Мені, чесно кажучи, сказати важко. Це вже питання там регулятора, який формує пропозицію Міністерства енергетики і уряду, які приймають рішення. Але, безумовно, така система, її складніше адмініструвати з одного боку, а з іншого боку, вона ніби якби має забезпечувати стимули для енергозбереження, для зменшення, власне, споживання. Тому тут просто треба зважувати за і проти, тобто важче адміністрування проти додаткових стимулів до зменшення споживання. Чи є там та чи інша цифра обґрунтованою? На сьогодні, скажімо, малий непобутовий споживач, ну, тобто, умовно кажучи, там, давайте візьмемо, не знаю, кафе. В середньому сплачує з ПДВ за електроенергію там понад 7 гривень. Це ринкова ціна електрики на оптовому ринку, порядка 4 гривень, там трошки менше. Плюс транспортування мережами Укренерго, це там 62 копійки, плюс Обленерго в середньому по країні десь 1,8 гривень транспортування, плюс якась невелика плата постачальнику за поставку, копійок 10-15, і ПДВ. Отак формується, ну, там, реальна ціна, яку сплачує бізнес. Ясно, що я там особисто не очікую, що завтра у нас населення буде сплачувати ринкову ціну. Очевидно, що шлях до цього є непростим і не швидким, але оцінювати там, що обґрунтовано, що ні, треба, розуміючи просто, що от реальна ціна, яку сьогодні сплачує невеликий бізнес, так, який має ті ж тарифи на транспортування, ну, що і, по суті, домогосподарство, вона десь в таких межах коливається, від 7 до 8 гривень з ПДВ. Відповідно, це питання, грубо кажучи, там, того рівня тарифів, які, як буде вважати уряд і Міністерство енергетики, буде прийнятним для населення, для того, щоб трошки зменшити навантаження на дві державні компанії, які, власне, це субсидіювання населення і забезпечують. Це Енергоатом і Укргідроенерго.
Пане Володимир, я чому вам поставив це питання? Бо ви хоча б трохи дотичні, але воно, як ви правильно сказали, ви все ж таки воно частково проходить повз вас. Але ви точно розумієте той обсяг, принаймні тих енергооб'єктів, які у вас, до вашого відомства відносяться, і той обсяг тих руйнувань, які завдали росіяни. І певно, що, як я розумію, не дивлячись на те, що є і фонд підтримки української енергетики, і наші внутрішні певні резерви, і допомога партнерами безпосередньо технікою, це величезний обсяг коштів, який сьогодні потребує енергетична сфера для свого відновлення. І тому, типу, і піднялась розмова щодо тарифів. Хотів у вас спитати, як сьогодні в Укренерго оцінюють ті збитки, які завдала Російська Федерація, бо це ж історія, як мені здається, трошки з геометричною прогресією. Кожен наступний обстріл створює нові проблеми і нові питання.
Якщо <clears throat> дивитися на наслідки обстрілів з вересня 2022 року, коли ми мали справу з першою цілеспрямованою атакою на інфраструктуру Укренерго, а ми відповідаємо саме за транспортування електроенергії магістральними мережами і управляємо підстанціями, не електростанціями, то я думаю, що буде правильно сказати, що більше половини наших об'єктів зазнали досить важких ушкоджень протягом цього періоду часу, з вересня 2022 року по сьогоднішній день. Але наша компанія, вона отримала абсолютно безпрецедентний обсяг донорської підтримки від країн Заходу, від міжнародних фінансових організацій. Це більше 1,3 мільярда доларів на сьогоднішній день грошима, обладнанням безпосередньо там переданим нам. І на сьогодні можна сказати, що ми відновили ну, практично там більше ніж на 90% те обладнання, яке було пошкоджено внаслідок цієї масованої ракетно-дронової кампанії. І зробили це майже виключно за кошти, за донорські кошти і частково за кредитні кошти від наших міжнародних партнерів. Тому, але у компанії «Укренерго» специфічна ситуація, тому що ми залучили це фінансування найбільше з усіх, і у нас просто дуже давні і дуже гарні відносини з міжнародними фінансовими організаціями. У нас хороша репутація, і нам охоче ці гроші виділяли. Тому ми, в принципі, з точки зору фінансування розраховували, так би мовити, на свої сили і свою здатність цю підтримку залучити, і ця ставка спрацювала для нас. У нас Фактично зараз немає великих проблем з постачанням обладнання, таких, які були півтора роки тому, коли росіяни почали обстрілювати наші підстанції масово. Ми тоді замовили дуже багато обладнання, зокрема і автотрансформаторів, це дороге і ключове обладнання наших підстанцій. І зараз воно просто виготовляється і доїжджає в Україну ритмічно щомісяця в певних обсягах. Тому, в принципі, якщо говорити про магістральну мережу, то вона на досить хорошому рівні відновлена на сьогоднішній день, з запасом певним, і також дуже і дуже непогано захищена від атак дронами камікадзе, які ворог в основному і застосовує проти наших підстанцій.
Тобто я правильно вас розумію, я лише це поточню, що ми в ремонт вже закладаємо таку історію, що ми одразу закладаємо і захист відновленого об'єкту.
Дивіться, захист, ну якщо ми говоримо про Укренерго, я зараз не говорю про електростанції, просто ж важливо, щоб якщо ми говоримо про Укренерго, то і відновлення після обстрілів масованих, і захист, в тому числі такими бетонними укриттями критичних елементів обладнання, ми робимо за кошти міжнародних партнерів.
Так, звісно, я ж якраз про те, що ви кажете.
В основному грантові, частково кредитні. Тобто джерелом саме для, але це характерно саме для нашої компанії, немає ну, таких настільки великих можливостей у операторів електростанцій, зокрема вугільних, залучати фінансову підтримку в цих масштабах. Тому їм, безумовно, потрібні інші джерела фінансування.
Пане Володимире, за моїм суб'єктивним відчуттям, за суб'єктивним відчуттям мого оточення, ситуація в енергетиці останніми днями, вона трошки поліпшилась, бо принаймні таких відключень світла масових, ну, в тому будинку, в якому я живу в Києві, ну і серед моїх друзів, не було. Я думаю, що ви розумієте ситуацію більш масштабно, не на рівні мене і мого оточення, і можете зараз на загал розказати, що все ж таки, можливо, покращилось.
Бачите, у нас після серії масованих атак у 2024 році, коли ворог сконцентрувався на ударами ракетним озброєнням по електростанціях, ми втратили дуже багато генеруючих потужностей, дуже багато теплових і гідроелектростанцій пошкоджено і працюють далеко не на повну потужність, м'яко кажучи. Це створило дефіцит виробництва електроенергії, саме не дефіцит транспортної спроможності мережі, а дефіцит виробництва електроенергії. І цей дефіцит ми не можемо перекрити навіть досить великими обсягами імпорту електроенергії з ЄС, який нам дозволений в максимальному обсязі 1700 МВт, це майже два атомних блоки.
Але і цього не вистачає, щоб перекрити дефіцит, тому ми мали справу в останні там тижні з відключеннями, з графіками погодинних вимкнень плановими для того, щоб збалансувати систему, бо інших варіантів інструментів просто не залишалося. В останні дні компанія «Енергоатом» ввела в роботу додатковий обсяг потужності, енергоблоки, які вийшли з ремонту. І у нас є тимчасовий такий додатковий ресурс. Чому я кажу тимчасовий? Тому що згідно з графіком, уже найближчими днями в ремонт знову вийдуть певні енергоблоки на атомних електростанціях. І ця ситуація, яку ми маємо от останні дні, коли нам вистачає електроенергії і вдається уникати відключень, вона, на жаль, зміниться знову. І вона буде приблизно такою, як була на минулому, наприклад, тижні. Тобто будуть періоди, коли доведеться вірогідно застосовувати графіки відключень знову. І я думаю, що це може початися, якщо не на найближчих вихідних, то з понеділка, перший робочий день наступного тижня.
Ну, знаєте, я, користуючись можливістю, все ж таки закличу наших глядачів економити електроенергію, бо, наприклад, знову ж таки, моє оточення було дуже здивовано, коли в них влітку почали відключати електроенергію, і що по декілька годин без світла – це, знову ж таки, наші реалії, як нагадування того, що війна поруч з нами. Пане Володимире, тоді спитаю вас наступним чином. Який в нас сьогодні, як виглядає найгірший прогноз на літо і окремо найгірший прогноз на зиму, як це бачить в Укренерго?
Ну, найгірші прогнози, вони пов'язані з високою інтенсивністю нових атак. Тобто найгірші сценарії або песимістичні сценарії – це сценарії, коли ворог продовжує атакувати наші тепло- і гідроелектростанції і продовжує їх поступово там виводити з ладу. На противагу процесу відновлення буде процес якби руйнування. І в такій ситуації ми будемо мати стільки ж або менше генеруючих потужностей на теплових і гідроелектростанціях, ніж зараз, перед початком зимового періоду. Тобто ми не відновимо якусь частину електростанцій, а ми будемо знаходитися приблизно на поточному рівні спроможності нашої гідро- і теплової енергетики. Безумовно, це спричинить просто більш важкі дефіцити в зимовий період, ніж в базовому сценарії.
І більш довгі відключення. Тобто треба розуміти одну просту річ. Ми систему збалансуємо в будь-якому випадку. Питання просто якою ціною, ціною якої тривалості можливих відключень це буде досягнуто. І який обсяг дефіциту у нас буде. Чим менший буде дефіцит, тим легше буде і нашим співвітчизникам, і українській економіці переживати наступний зимовий період. Тому зараз задача – це якомога більше підготувати українських електростанцій до роботи, в тому числі, можливо, відновити якісь старі електростанції, які не використовувалися в повній мірі в минулі роки, і, можливо, підвести якусь кількість там додаткових генераторів великої потужності, там 1-2 мегавати, які можна буде розставити в таких містах, які розташовані близько до лінії фронту, для того, щоб і ці міста краще забезпечити електроенергію в разі атак, ну, наприклад, як Харків, так? І дати енергосистемі додаткові там пару сотень мегаватт потужності, що не врятує повністю від ризику відключення, але принаймні зможе їх трошки пом'якшити. Тому стратегія на наступну зиму полягає в мінімізації дефіциту. І це треба просто зрозуміти, що війна, яка точиться на лінії фронту, на жаль, ворог атакує не тільки там лінію фронту, ворог атакує і тил, а саме намагається знищити українську енергосистему. Систему намагається знищити вже більш ніж як півтора року.
Пане Володимире, коли ви кажете достатньо обнадійливо, систему ми в будь-якому разі стабілізуємо, то я, якщо я правильно розумію, що ось таке популярне слово, я думаю, що вам також ставили часто це питання, чи буде блекаут, він типу загальноукраїнським не може бути, а може бути повторення, на жаль, тих ситуацій, які відбувались в Харкові, коли довгий час місто фактично без електроенергії, тільки там критична інфраструктура якось заживлена.
Дивіться, ну давайте теж, щоб ми розуміли, в місто була подана електроенергія після дуже масованої, дуже тяжкої атаки 22 березня. Ну, практично через декілька годин заживили критичну інфраструктуру і десь через півдня день вже дотягнулися до частини споживачів, безумовно, не до всіх. Ситуація там була важка довгий час, але на сьогоднішній день нам вдалося ситуацію в Харкові вивести до такого ж рівня, як і в інших українських містах. Тобто відновлення все одно йде. Безумовно, те, що сталося з Харковом, те, що ворог намагався зробити в Одесі, в Миколаєві, в Запоріжжі, в інших українських містах, в Кривому Розі, до речі, в лютому місяці цього року. Це ситуація з пошкодженнями інфраструктури і частковими знеструмленнями споживачів. Але це не є якийсь повний блекаут, це не є повне погашення української енергосистеми. Це локальні проблеми, які ворог хоче нам створити в тому чи іншому місці. І ці проблеми можуть бути, ну, якщо ворог буде концентровано атакувати той чи інший регіон. І ці проблеми будуть усунуті. Але те, про що говорю я, що нам найважливіше зараз зі стратегічної точки зору, це зберегти цілісність енергосистеми, щоб енергосистема продовжувала тим не менше працювати. Тому що золотий стандарт роботи енергетиків в умовно мирний час це коли у всіх споживачів є достатньо електроенергії, стільки, скільки вони хочуть спожити. Золотий стандарт роботи енергетиків в період повномасштабної війни та ще й в умовах, коли енергетика є об'єктом атаки постійної, це зберегти цілісність енергосистеми. І оцю цілісність ми зберігаємо, ми знаємо, як це робити. І енергосистема, ми впевнені, вона не розвалиться, там, вона не буде надовго погашена чи не станеться якогось такого катаклізму. Але, безумовно, проблеми ворог нам може створити і намагається це зробити з такою досить високою інтенсивністю.
Пане Володимире, я вам вдячний за цю розмову, за ті роз'яснення, які ви надали, і частково і стосовно тарифів, і частково стосовно того, в якому стані сьогодні перебуває наша енергосистема. Вдячний вам за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що це був Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Ну і користуючись можливістю, також закликаю наших глядачів економити електроенергію, бо це важливо, аби світло було в наших з вами будинках.